Привіт, друзі! Ну що ж, зараз у нас трошки інша гра, хілка, повна назва в назві відео. І тут вийшло нова подія, івент, от триває зараз ще Євро з футболу. І тут додали нам новий івент. Цікавий, до речі, ну і нагороди, в кого немає, знаєте, оцього от персонажа. Раді. Можете собі його придбати. Епічний скін. Ой, карточка яка цікава. Цікаво, чи вона в мене є. Добре. Приступимо до самого івента. От я вже потратив безплатні ці білети. Треба додатково так експериментую я з машинками. Найкраще підходить ралійна тачка. Зараз ви побачите, чому саме ралійна тачка. Треба багато підлітати і вловити цей момент і вдарити задом. Ну, непоганий такий, дайте удар. І я вам скажу, це досить, досить важко. Бачите, язик заплітається, важко це все влучити. Ну, найбільше в мене був результат, я вмів влучити, бачите, не попав. Найбільше дистанцію, на яку я завдав удару, це 1 км, 1 кілометр. Знову передок розбиває. Так, будемо пробувати старатися. Так. О! Я думаю, цього разу буде ще краще. Непогано. Хоча б 200, ну, там, з копійками метрів. Навіть не добив результат. Деталі ось вони. Трастери, ну, підлітати, стрибак, ой, стрибок. І вентилятор, щоб можна маневрувати в повітрі. Ну добре, давайте ще, залишається 43 секунди. І недоліт. Це досить таки рандомний івент. Тут потрібно неабиякий розрахунок. Бачите, майже було би ідеально, якби в мене це все вийшло. Да, знову не вийшло в мене. Ну, 9 очків. 9 пунктів, а теж непогано. Та взагалі непогано 9 пунктів. Так, не цього разу. Можливо, на наступній карті у мене буде кращий результат. Ну і дивимося, хто з учасників, це публічний івент, хто з учасників найкраще справився. Поки що з наших українців, поки що я. Ну добре. Це можливо на такій карті. Зараз інша карта. Добре, давай, поїхали. Ще один епізод. Ще один момент. Потрібно постаратися знову ж таки. Ну тут є такий, знаєте, горбок. Добре.
Ні, треба, я зрозумів. Треба трошечки повільніше цей м'ячик пустити, а самим підстрибнути. Невлучно. От такі от нерви будуть на цьому івенті. Я зрозумів, треба тут вже сильно не підстрибувати, бо чим вище ми підстрибнемо, тим менший буде відсоток влучання. От зараз. Ну, не вийшло. Так, є ще хвилина часу в запасі, а ми можемо постаратися краще. О! Більш-менш. Ну, як такий резервний результат буде добре. Зараз будемо старатися цей результат побити. Завдати максимально дальнішого удару. Ну, поки що теж непогано. Поки що суперники, знаєте, не дуже такі, знаєте, продвинуті. Поки що легко набирати 9 пунктів. А, не в ту сторону. Добре, давайте ще разок. Постараємося максимально розрахувати відстань. <laughs> Ну нічого, машинка далі полетіла, як м'яч. Ну тут головне завдання м'яч відправити чим подалі від себе. Ні. А ну такий варіант. І летіти з м'ячем. Ну, це варіант теж може бути, але, ну, не так далеко він полетить м'яч, як хотіло б ся. Так, тут бачимо, є. Є також наші. О, ні. Краще би не показував, добре. Так, ну що ж, є, можна бачити, заробив я 104 пункти, можна вже придбати собі епічні деталі. Скринька. Ну, чесно, для новачків це дуже корисна штука, 10 епіків. Ну, та, в принципі, для продвинутих гравців теж можна потім здати в металолом. Бо найкорисніша штука це от металолом для продвинутих вже гравців, кого вже гараж 11+ чи навіть 10+, потрібні метал. Ну, давайте ще один такий результат, ще один момент. Обов'язково треба хоча б 500 метрів запустити цей м'ячик. Ну, такий варіант летіти, ну, бачите, самі, що не виходить багато дальня відстань. Все ж таки треба отак от підлітати. І оце прям потужно. Роберто Карлос курить в стороні. Ну що, бачите, можна за той час подивитися, які тут глядачі українського прапору, чогось то нема.
Або це взято з чемпіонату світу. Це ж євро. Вже полінувалися фінгери зробити під євро оформлення. Ну, ви зрозуміли, бачите, момент. Ви зрозуміли, які деталі треба ставити, яку тачку. Тачка оце ідеально підходить під такий івент. Це дуже давній івент, хто грає в цю гру вже досить давно, знає. І в першу чергу буде брати цю тачку. Вона найкраще підходить, тому що вона, якщо падає на дах, вона швидко не розбивається. Бачите, вона ще може довгий час бути живою, живучою, точніше, водій в цій тачці. В нашому цей випадку це Дейвід Джонс. Живий, він може завдати стільки ударів. Ну, які ще тут можуть бути рекомендації? Та можна брати, наприклад, і ховербайк, хоча, ну, летіти. Ну, бачите, багато хто вже бере, навіть із суперників, бачите, цю тачку. Вона ідеально підходить. Ну, вертушку ще хтось бере, ну, не знаю, яким чином він може. Супербайк. Бачите, ну, найкраща ралійна тачка з такими деталями. Пружини, ці от літалки, трастери, як їх ще називають, і вентилятор, щоб маневрувати, і швидко приземлитись на кабіну. І все. І м'яч полетів. От мене обігнали, бачите? Ну нічого, 9 пунктів теж хороший результат. Ну що, давайте ще один білетик. Звісно, я це все може повирізую зайве, щоб не затягувати ролик, щоб ви швиденько глянули і прийняли рішення, що це. Так, ну не переживайте, моя аудиторія, а я ще буду записувати надалі бокс. Ну, а ця гра більш така, знаєте, для душі, дуже часто в нього зависаю. І часто прикалуюсь. А, бачите, не вийшло. Ну і, можливо, знайдуться фанати для цієї гри. О, ну це не ідеально, але теж може бути. Ну, я думаю, ви зрозуміли цей момент, як потрібно діяти, як потрібно робити. Спочатку що? Собі м'ячик прокинути на хід. Розгін. І не вийшло. Давайте ще раз, можливо, щось вийде. Ну, я би взяв інші тачки для експерименту, но тут, в принципі, вигадувати нічого не треба. Ну, ще бачите, ще можна взяти супербайк, але яким чином він це робить?
Ай-яй-яй-яй-яй, ну нічого, давайте. Ну мус постаратися взяти хоча б 300 очків. 300 пунктів, ну. Ні, це слабенький був удар. Може, рекорд свій поб'ю. Зараз побачимо. Інтрига. Затамував подих. О! Та, на 86 метрів. Це вже рівень. Солідний такий рівень. Так, ну в цьому івенті що? У нас є безплатних 4 білети зразу дають. П'ятий вже зараз за рекламу. Ну, хто має VIP, то просто безплатний білет. Не треба переглядати рекламу. 5 білетів. І якщо то ви все ідеально робите, то можна 100 пунктів отримати. Плюс додатково. Ну, наприклад, ви заробили 8 пунктів. За рахунок навіть реклами ви собі подвоюєте результат. А VIP, то воно автоматично подвоює вам результат. Ну, якщо детальніше, хто хоче дізнатися про цю гру, буде окремі випуски, там детальніше буду розказувати. Мова йшла про цей івент, бачите на екрані. Назва цього івента. Попередні були тут. Ні, це наступні, які будуть. А попередній був теж цікавий. Так, ну що ж, до нових зустрічей. Ще почуємося.